У попередньому відео ми розповіли вам, як оплачуються надгодини, хто не може бути залучений до понаднормової роботи та інші нюанси, пов'язані з типами контрактів. Якщо ще не дивилися, радимо спершу переглянути це відео. Сьогодні ж, як і домовлялися, розкажемо, що робити, якщо роботодавець не оплачує понаднормові години. Вітаємо вас на каналі Personnel Service. Мене звати Альона. Подібні проблеми, на жаль, не рідкість. Причини можуть бути різними – від простої помилки роботодавця до його злого наміру. Від причин несплати понаднормової роботи залежатимуть і способи, за допомогою яких можна досягти результатів. При цьому застосовувати їх варто один за одним. Спершу обговоримо варіант, якщо ви працюєте за умовою о праці. Перший спосіб найлояльніший. Спробуйте домовитись. За всієї банальності зазначеного методу, саме він найчастіше допомагає досягти успіху. Роботодавці-шахраї, безперечно, існують, але в значній кількості випадків несплата за понаднормові відбувається через помилку, забудькуватість чи непорозуміння. Особливо часто цим грішать на великих підприємствах. Розмова з роботодавцем допоможе пояснити ситуацію та домовитися про способи вирішення. Також це покаже, що ви як співробітник готовий захищати свої права. Або ж цей діалог допоможе вам виявити наявність злого наміру роботодавця. В останньому випадку ви переконаєтеся, що домовленість неможлива і, очевидно, треба вдатися до інших методів. Наприклад, звернутися до інспекції праці. Це підпорядковане Сейму Польщі відомство, яке відповідає за дотримання норм трудового законодавства. Серед основних напрямків діяльності це охорона праці, промислова гігієна, контроль рівня зароблених оплат, робочий час та час відпочинку та інше. В такій ситуації звернення до трудової інспекції виглядає цілком логічно. Однак тут є низка важливих моментів. По-перше, необхідно буде довести, що понаднормова робота справді була. Про докази ми поговоримо згодом. По-друге, навіть за можливості анонімного звернення до інспекції, ситуації, коли роботодавцю стає відомий автор скарги, на жаль, трапляються. Продовжувати трудові відносини у такому разі може бути некомфортно. Проте цей спосіб не тільки робочий, але й досить ефективний. Інспектор має право не лише накладати санкції на роботодавця за порушення, а й виписувати постанови з вимогою погасити заборгованість перед працівником, виправити систему обліку робочого часу та інше. Або ж існує другий спосіб подати заяву на судовий розгляд. Тут на перший план знову виходить доказова база. Але саме докази є найважливішою складовою процесу.
Бо вимагати оплати понаднормових можна виключно у випадках, коли підтвердження фактичної роботи понаднормативні години беззаперечні. Не бійтеся йти в суд, якщо не маєте фінансової змоги сплатити всі витрати, оскільки такі справи звільнено від судових витрат. До того ж, згідно із статтею 117 Цивільного кодексу встановлюється, що будь-яка фізична особа має право подати заяву про надання безкоштовного адвоката, якщо оплата таких послуг йому недоступна або значно вдарить по особистому бюджету. Неможливість оплати послуг адвоката без шкоди для себе чи сім'ї підтверджується документами про доходи, зокрема трудовим договором із зазначенням заробітної плати чи податковими відрахуваннями за минулий період. Враховуючи середній рівень доходів іноземців у Польщі, більшості з них надається безкоштовний адвокат. А отже, провести судовий розгляд можна без фінансових витрат. За цивільно-правовими договорами, тобто умова злицення та одєло, ситуація схожа, за винятком можливості звертатися до інспекції у поточних справах. Однак насамперед визначимо, яким може бути це порушення. Термін «понаднормові» тут не застосовується, так як він закріплений у трудовому законодавстві, а ці контракти регулюються цивільним правом. Згадаймо приклади, які ми наводили в попередньому відео. Якщо йдеться про фіксовану ставку на місяць, то при додаткових годинах і на тій самій зарплаті годинна ставка виявиться нижчою за мінімальну допустиму. Та якщо зафіксовано погодинну ставку, але заплатили менше, це є прямим порушенням дії договору. За великим рахунком, при роботі по умові злицення є лише два способи впливу – спробувати домовитися або суд. Процесуально вони відбуваються аналогічно до таких самих дій за умовами о праці. За винятком того, що подається не до суду праці, а до районного суду. Раніше ми згадували про докази понаднормової роботи. Мабуть, це найскладніший етап, який може знадобитися при зверненні до інспекції та до суду. Звичайно, якщо мова йде про помилку чи непорозуміння, і діюча система обліку робочого часу на підприємстві дозволяє у звичайному режимі підтвердити факт понаднормової роботи, то достатньо просто надати докази. У таких випадках рідко доходить до скарг і тим більше до суду. Питання вирішується на переговорах з роботодавцем. Зовсім інша річ, якщо несплата відбувається за злим наміром роботодавця. У цьому випадку можуть бути сфальсифіковані всі звіти за робочим часом. І за наявною документацією виявиться, що ніяких понаднормових або додаткових годин не було, або вони були компенсовані відгулами. Відповідно, від позивача потрібно буде спростувати ці відомості роботодавця, довівши факт роботи поза нормою. Для цього можуть бути використані Усі законні методи. Зокрема, постанова Sądu Najwyższego z dnia 21 marca 2019 roku, akt 2 punkt 332.17, вказує, що працівник може використовувати для доказу робочих годин загальні правила доведення, тобто документи, наприклад, скопійовані без згоди роботодавця, початкові звіти за робочим часом, відеозаписи, показання свідків, дані різних моніторингів та інше. Важливо пам'ятати і про право працівника вимагати від роботодавця документи, на підставі яких йому нараховувалася та розраховувалася заробітна плата. Ненадання такої інформації є окремим порушенням. Логічно, що головне завдання працівника – отримати належні виплати. Проте роботодавцю-порушнику накладаються й окремі покарання. Найчастіше застосовуються такі. За порушення обліку та норм робочого часу покарання становить до 30 тисяч злотих. Якщо документ, на підставі якого проводилась оплата, був підроблений роботодавцем, це вже порушення статей Кримінального кодексу, що передбачає покарання до кількох років позбавлення волі. Знання цих санкцій нерідко допомагає постраждалому працівнику домовитися з роботодавцем без залучення інспекції чи суду. Мало хто погоджується ризикувати грошима і свободою, якщо у співробітника на руках є докази їх злочину. Оплата понаднормових в Польщі належить всім, у тому числі й іноземцям. Однак потрібно спочатку знати свої права, щоб пізніше не витрачати час на пошуки справедливості. Тепер ви знаєте, як і що потрібно робити. Нам залишається лише побажати вам більше знань про ваші права та способи захисту своїх інтересів. Якщо ця інформація була корисною, поставте вподобайку цьому відео, не забудьте підписатися на наш канал, щоб знати ще більше корисної інформації. А з вами була, як завжди, я, Альона, та канал Personnel Service. До зустрічі в наступному відео!